Світлана, щойно почула крутий, швидкий результат на одному із наших продуктів. Поділіться, будь ласка.
Я вітаю всіх. Так, результат дійсно перевершив навіть всі мої очікування. У мене людина 60 плюс втратила близьку людину на війні, реалії такі зараз. І я відверто скажу, подарувала їй грифонію, тому що мені просто хотілося, щоб людина елементарно спала вночі. До того ж, вона доглядає стареньку свекруху, якій 90 років, ви розумієте, там і вага 100 плюс 100, це важко. 3 дні людина поприймала грифонію вранці, магній ввечері. І це не супердози. Одна грифонія вранці і два магнія ввечері. Через 3 дні я буду говорити все своїми словами, як називати, процитую. "Світочка, а це ти мені що, якісь наркотики дала?" Друзі, почуйте, результати неперевершені, особливо коли людина